Сьогодні буду вам розказувати всі практики, які я зараз роблю зранку. Зараз у нас вересень-жовтень двадцять п'ятого року. Поїхали. Станом на зараз я, от кожен рілс буде по одному блокноту, що я роблю. А в одному із ефірів Олени Бригась я почула таку думку, що треба виписувати думки від п'ятнадцяти до сорока хвилин кожен день. Я цей метод знала і навіть рекомендувала своїм клієнтам давно. Але мені сподобалась ідея, якби пояснення її щодо цієї практики. І після того я зранку встала і почала це робити. Знаєте, встала і пішла. Ідея була в тому, що вона каже, що якщо ви хочете мозком створити щось в своїй реальності, вам треба вивантажити, винести сміття. І поки ви думаєте ті думки, які в вашій голові, ви нічого нового не створите. Тому я зараз пишу п'ятнадцять хвилин щодня.